У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Не стало ще одного захисника з Волині. Олександр Усик переміг Ф'юрі та став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі, а Денис Берінчик – новим чемпіоном світу у легкій вазі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 20 травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На Волинь вкотре надійшла сумна звістка. На війні загинув 24-річний герой Сергій Турук. 17 травня 2024 року не стало жителя селища Заболоття. Він виконував бойове завдання у зоні безпосередніх бойових дій при відсічі збройної агресії Росії. Про зустріч героя буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині померлого героя. Вогнеборці ліквідували пожежу та не допустили перекидання вогню на суміжні будівлі у Горохові. За інформацією ДСНС Волині, 19 травня о 10:23 до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу в місті Горохів Луцького району. Відомо, що вогнем було охоплено дві господарських будівлі. Існувала небезпека поширення вогню на поряд розташовані будинки. На щастя, пожежу вдалося ліквідувати об 11:27. Відтак не допустили перекидання вогню. Загалом на гасіння подали аж 4 водяних стволи. Потерпілих, на щастя, немає, а причини пожежі ще встановлюють. У Луцьку рятувальники допомогли молодику, який заблукав у хащах на березі річки. Про це повідомляє ДСНС Волині. Відомо, що 19 травня близько опівночі на лінію 112 надійшло повідомлення про те, що у заростях на березі річки Стир у Луцьку заблукав 20-річний хлопець. Допоки вистачало заряду мобільного, він намагався підсвічувати собі шлях, але згодом опинився у темряві в заростях над обривистим берегом ріки. Його знайома перебувала на протилежному березі і просила допомоги. Рятувальники спецпризначення прибули близько 12:40 ночі. На човні вони дісталися до місця, де перебував молодик, і переправили його на протилежний берег. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із деталей російських атак на мирні українські міста та села. Так, на Донеччині енергетиків, які виконували ремонтні роботи, атакував російський дрон «Ланцет».
На щастя, обійшлося без постраждалих. Про це 19 травня повідомила прес-служба Міністерства енергетики України. Відомо, що працівники згорнули роботи та перемістилися у безпечне місце. А вже вранці 19 травня у передмісті Харкова було чути сильні вибухи. Армія РФ вдарила по району. Є постраждалі серед цивільних. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, 16 людей постраждало внаслідок влучань по Малоданилівській громаді Харківського району. Серед поранених – фельдшер екстреної меддопомоги. Також пошкоджено авто швидкої. Наразі відомо про 5 загиблих цивільних. Окупанти вдарили по території, де відпочивали місцеві жителі. Серед постраждалих – восьмирічна дитина з легкими тілесними ушкодженнями, а одна із загиблих – це жінка на 7-му місяці вагітності. Восьмеро поранених зараз перебувають у тяжкому стані. Російські терористи вдарили ракетами «Іскандер-М». Росіяни двічі нанесли удар по об'єкту. Вони знову застосовують тактику подвійних ударів, яка спрямована на знищення мирних людей, медиків та рятувальників. Штурм окупантами Часового Яру на Донеччині зірвали підрозділи «Кракен», «Артан» та Міжнародний легіон Головного управління розвідки України. 17 травня 2024 року ворог вчергове спробував взяти місто Часів Яр штурмом. Для атаки московити задіяли аж 20 одиниць техніки. Наші воїни зірвали зухвалий намір ворога і спалили бронетехніку, а також розбили ворожі лави. Часів Яр залишається під нашим контролем. Ніч 19 травня стала для двох українських боксерів та всієї країни справжнім тріумфом. Так, володар поясів WBA, WBO, IBF і IBO Олександр Усик переміг чемпіона WBC британця Тайсона Ф'юрі в об'єднавчому поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу. Боксери пройшли всю дистанцію бою, а судді роздільним рішенням віддали перемогу українцю, зазначає «Українська правда» чемпіон. Попри чисту перемогу українського козака Олександра Усика, так званий циганський король Тайсон Ф'юрі впевнений, що він нібито виграв більшість раундів і зажадав реваншу у жовтні, ймовірно, цього року. Попередньо наш чемпіон на це погодився. А українець Денис Берінчик переміг у поєдинку за звання чемпіона світу за версією WBO в легкій вазі мексиканця Еммануеля Наваррете. Поєдинок тривав усі 12 раундів і завершився роздільним рішенням суддів, зазначає «Українська правда» чемпіон. Загалом це був рівний бій, у якому український новоспечений чемпіон виявився трішки точнішим. Берінчик вперше завоював чемпіонський пояс на професійному ринзі та продовжив свою переможну ходу – 20 перемог у 20 боях.
Вночі 19 травня силами оборони України знищено морський тральщик Чорноморського флоту РФ проєкту 266М «Ковровець». Про це повідомили ВМС України у Facebook. У дописі йдеться, що військово-морські сили ЗСУ разом з побратимами продовжують наближати нас до перемоги. Тож, як бачимо, Чорноморський флот РФ активно перетворюється на підводні війська навіки. Далі буде. І до новин світу. Вночі 19 травня на Росії знову було неспокійно. Російські телеграм-канали повідомляли про атаки на нафтопереробні заводи у Слов'янську на Кубані та по аеродрому Краснодарського краю. Добласне Міноборони РФ повідомило про нібито знищення вночі засобами ППО аж 9 ракет «Атакамс» і 3 БПЛА над Білгородською областю РФ. Також повідомлялося, що нібито аж 57 дронів було перехоплено або знищено над Краснодарським краєм. Як заявляє влада РФ, один безпілотник упав на території нафтопереробного заводу у Слов'янську на Кубані, але загорянь нібито не зафіксовано. Водночас телеграм-канал «Астра» писав про вибух на території НПЗ. Вже вранці стало відомо, що цей завод призупинив роботу після дронової атаки. Крім того, про сильний вибух і пожежу на нафтобазі у Виборзі Ленінградської області повідомили жителі міста. При цьому пізніше губернатор Ленобласті заявив, що, цитуємо, хлопок на нафтобазі стався у зв'язку з використанням піротехнічних засобів. Крім того, жителі станиці Кущівська повідомляли, що чули БПЛА, а потім понад 40 вибухів у районі військового аеродрому. Мабуть, працювало славнозвісне російське ПВО. Російська влада цього не підтверджувала, проте заявила, що виникло локальне загоряння. Однак вже згодом стало відомо, що за атакою на військовий аеродром Кущевська та Слов'янський нафтопереробний завод в РФ стоять дрони Служби безпеки України та ЗСУ. За інформацією співрозмовника «Української правди» в СБУ, на летовищі, яке атакували дрони, знаходилися десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Це Су-34, Су-25, Су-27, Міг-29, зазначає джерело. Увечері 18 травня над Португалією пролетів великий яскраво-синій метеорит. Про це пише американське видання. Зазначають, що яскравий спалах світла в небі бачили переважно в північних районах Португалії, але багато жителів південних регіонів, судячи із соцмереж, теж помітили метеорит. Водночас даних про падіння небесного тіла поки немає. За інформацією видання, вночі рятувальникам надійшов дзвінок про те, що об'єкт, можливо, впав у Сера де Монтемуро. Проте на місці передбачуваного падіння нічого не знайшли.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!